Але що вони творили? Хто став їхніми жертвами? Зараз розкажу. Але спойлер: це люди, якими ми пишаємося. А є ще їхні помічники – сексоти КДБ УРСР. Це тіні, що зрадили Україну. Сексоти, секретні співробітники КДБ УРСР, були звичайними людьми, які за гроші, страх чи обіцянки привілеїв доносили на сусідів, колег і навіть рідних. Це могли бути вчителі, лікарі, студенти, будь-хто готовий продати совість за світле майбутнє. Вербували їх через шантаж, компромати, погрози арешту, обіцянки кар'єри чи матеріальних благ, як от квартира чи пайок. Наприклад, архіви СБУ показують, що в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках сексотів вербували навіть серед дисидентів, змушуючи їх зливати побратимів. Їхня шкода була величезною. Доноси руйнували сім'ї, відправляли людей у табори, гальмували національний рух. За оцінками, у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках кожен десятий українець міг бути інформатором.